15 лютого відзначається 450 років від дня виходу в світ апостола Івана Федорова. Апостол – богослужбова книга, що містить частини книг Старого і Нового Заповіту. З Нового Заповіту в ній містяться діяння апостолів, соборні послання та послання апостола Павла. Зі Старого – окремі стихи, алелуарії з Псалтирі. Окрім того, в ньому поміщені загальні недільні прокимни і прокимни для особливих служб. Слід нагадати, що Іван Федоров працював над апостолом у своїй львівській друкарні від 25 лютого 1573 до 15 лютого 1574 років.
Що ж являє собою ця книга? Чи містить вона собою якусь цінність? Давайте розглянемо разом.
Львівський апостол або Діяння та послання апостольські – перша друкована книга в Україні. Він відзначається від попереднього московського видання, зокрема друкарською маркою Івана Федорова, що складається з двох частин. Ліворуч – герб міста Львова, праворуч – знак самого першодрукаря та герб Григорія Хоткевича. Змінами в гравюрному зображенні апостола Луки, а також наприкінці замість офіційної післямови вміщеним написом Федорова «Повість, откуда начася и како совершися друкарня сія».
Книга, звичайно, друкувалася у Львові у той час, коли Іван Федоров восени 1572 року перебрався до Львова, де в 1574 році вже в своїй власній друкарні він видав «Апостол». Для друкування як шрифт було обрано рукописний напівустав. Цей шрифт був традиційним для переписувачів церковних книг. Для книги було використано проклеєний французький папір. На кожній із сторінок «Апостол» було рівно по 25 рядків. Апостол був оформлений у стилі рукописних книг. Палітурка була зроблена з дерева, обтягнутого тисненим золотим саф'яном із застібками з латуні. Початок кожного розділу виділявся квітковим орнаментом, а вставки та буквиці виконувалися червоною кіновар'ю. Фарба виявилася настільки стійкою, що і не вицвіла й до нашого часу.
Львівський апостол являє собою велику наукову історичну цінність як первісток книгодрукування в Україні. І саме за це ми завдячні майстру друкування Івану Федорову.
А хто ж такий Іван Федоров? І що ж ми можемо розповісти про цього майстра друкованого слова?
Життя українського першодрукаря Івана Федорова сповнено загадок, невідомо ні рік, ні місце його народження, ні навіть соціальне походження. Правда, виявлений документ, з якого випливає, що в 1532 році він був удостоєний ступеня бакалавра в Краківському університеті. Перші достовірні відомості про Федорова в російських джерелах починаються з післямови до Апостола 1564 року. Вже у 1566 році Іван Федоров впав у немилість до московського царя, бояр та вищого духовенства. Друкар разом з Петром Мстиславцем втікає до Речі Посполитої Польсько-Литовської держави. Вигнанці звернулися до гетьмана Великого князівства Литовського Григорія Ходкевича, мецената і просвітителя, який планував заснувати друкарню в Заблудові, з проханням прийняти їх. У 1566-1572 роках Федоров створює друкарню в Заблудові, а восени 1572 року, як ми вже говорили, перебрався до Львова.
Останнє десятиріччя свого життя друкар провів на українській землі. Великі борги та судові справи з кредиторами підірвали здоров'я Івана Федорова, і 15 грудня 1583 року він помер. Поховано його на цвинтарі в Онуфріївському монастирі у Львові. Нині відомо про 13 друків з творчого доробку Івана Федорова, 8 з яких видруковано в Україні. Майже в 100 різних містах більш ніж 20 країн світу збереглося щонайменше 550 примірників видань, у тому числі десь 90 примірників Львівського апостола. Ми і надалі не повинні забувати про скарби нашої культури, які залишені нам в спадок. Над створенням презентації 450 роковин від дня виходу в світ Львівського апостола працювали бібліотекарка Валентина Рибцова, здобувачі освіти другого курсу Андрій Василевич, Микита Таран. Дякуємо за увагу!